Картини, вироби з дерева, військові артефакти та багато іншого. На Прикарпатті відбувся четвертий благодійний аукціон на підтримку українських воїнів. Цього разу кошти збирали для бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади. Скільки ж зібрали для коломийських «едельвейсів», розповімо далі.
І 80 тисяч гривень, 202 номер. Три продано. Дякую. Вітаємо.
Ось так з молотка пішов перший лот аукціону – фотокартина «Палає». Її автор – 25-річний фотограф із Ковеля Максим Бурда, який захищав Україну у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Свою роботу із природних матеріалів на аукціон надав і відомий митець Василь Люлька. У доробку митця майже 3000 картин.
На церкву пішов рогіз матеріал, бо він передає так більш-менш фактуру старого дерева. Це. А взагалі-то тут пішли це ось кора берези, тут листя лопуха, мати-мачуха, рогіз.
Кожен благодійний аукціон проводився, щоб забезпечити найнеобхіднішим українських воїнів.
Перший аукціон для 102-ї бригади нашої територіальної оборони. Тоді була потрібна форма, тобто час від часу змінюються пріоритети. Пізніше ми проводили для всіх військових формувань, які створені на території нашої області. І третій аукціон він проходив в Галичі, присвячений 1125-річчя від першої писемної згадки про Галич. І за ті кошти ми закупили пікапи для нашого зенітно-кулеметного батальйону, який створений на Прикарпатті.
Четвертий благодійний аукціон не став винятком, продовжує голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Це тактичні речі, це дрони. Тобто, в залежності від тих потреб, які сьогодні є на передових позиціях, кошти будуть спрямовані для 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Такі заходи неабияк потрібні, переконує голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Він особисто не вперше підтримує захисників.
Такі заходи відіграють багатогранну роль і далеко не першою роль є зібрані гроші. От вони потрібні, звичайно, але вони відіграють перш за все роль мобілізації українського суспільства навколо шляхетних цінностей.
Крім того, додає посадовець, місцеві депутати постійно підтримують українську армію.
Ухвалюємо рішення, і то неодноразово протягом року, про виділення коштів для потреб Збройних сил України. У нас, нагадую, є дві головні програми: програма шефської допомоги, програма мобілізаційної підготовки. У 2024 році ми по цих двох програмах протягом року кількоразово поповнювали їх і загалом виділили 110 мільйонів гривень.
Поки ми воюємо, нам треба все старатися, щоб була допомога Збройним силам України. І треба всім працювати на те, щоб більше коштів збирати для наших солдатів.
Найдорожчим лотом аукціону стала картина відомого прикарпатського художника Богдана Бринського. А з молотка робота автора пішла за 200 тисяч гривень.
Шевченко цілиться.
У споконвічного ворога. Це робота 15-го року, коли вже йшла війна, це там де перший, другий рік війни розпочатої після Майдану. 9 березня 15-го року.
Під час аукціону зібрали майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. Ці кошти передадуть на потреби воїнів 10-ї гірсько-штурмової бригади. Організатори підсумовують, проводитимуть такі заходи і надалі.